Сьогодні будемо говорити про наші безпілотники, про удар яких аж так далеко вони точно не чекали, і які висновки з цього робить ворог, оскільки в Татарстані був рекорд понад тисячу двісті кілометрів. Тому свій погляд, свою оцінку по цій темі найкраще дасть Валерій Романенко, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, вітаю вас.
Доброго вечора. Ну, найкраще я не дам, найкраще б наші виробники щось сказали чи розвідники. Ну, але я можу лише, я можу лише прокоментувати їхні успіхи.
Цим важко. От, про це і поговоримо. На російський завод по виробництву шахедів падає невідомий літаючий об'єкт. Говорили про ю джей Airborne, говорили про лютий, але я коли вперше побачив це відео, ну, по габаритах виглядало, що це набагато більше літак, і взагалі він схожий на цивільний а, літак легкої авіації, в принципі, там навіть проглядались а, крісла для пілота.
Ну ні, я таких подробиць не бачив, але те, що це Укрджет двадцять два, ну, пізнати його можна навіть з такої відстані. Ну, це характерний силует, там такий дуже тендітна хвостова частина, значить, підкоси, там шасі, що не прибирається, такі хвостове оперення, вони характерні, дозволяють однозначно відрізнити цей літак від інших.
Ну, просто виглядало так, що це звичайний борт для цивільних польотів, який, якщо порівняти з ю джей Airborne, в чому їхня різниця?
З чим порівняти, була б завада, я не розчув.
А з ю джей Airborne або з тим же лютим.
А, значить, з нашими безпілотниками, да? А, ну да, з двадцять другим безпілотником, ви сказали, Укрджет двадцять два, да? Ну, там номери однакові, <laughs> кінцеві цифри, але геть різні машини, розумієте? Ну, Укрджет двадцять два, в нього, наскільки я пам'ятаю, він набагато менший і інший вигляд. Зовні дійсно схоже, знаєте, але там, ну, ще шасі, от, значить, ну, тобто, а, прямо по відео, тому що зняли якийсь нас, хтось зняв на смартфон, чітко видно, що по повітрю рухається набагато більше об'єкт, ніж а, просто дрон.
Але, до речі, росіяни, вони першими заговорили про аеропракт. І чи, я пам'ятаю, у нас був момент на Шерлані після досвіду бойових дій Азербайджану з Вірменією, заговорили про застосування цивільних літаків, які можуть стати безпілотними і, в принципі, наносити удари.
Ну, це такий спосіб утилізації літаків, які свої відслужили. Загалом він використовується в світі більш-менш. От. Але це, ну, скажімо так, не той шлях, який, ну, можна, наприклад, масштабувати ці удари. Да? От. Ну, скільки ми знайдемо літаків? Ну, десяток, ну, два десятки. Да? Ну, от. А дрони ми маємо запускати так, як по, на, по нас пускають, по півсотні щоденно. От. Якщо ми хочемо, ну, якщо не на рівних, то хоча б якось, значить, наносити якісь серйозні ураження Росії, то нам потрібно випускати дрони геть іншого плану, менш вразливі, менші за розмірами, ніж а, літаки, літакодрони, скажімо так, безпілотні літаки, які а, значить, переоблаштовані на безпілотний політ. Да? От. Нам потрібно більш, ну, більшу кількість таких засобів ураження. Бо сучасна війна називається от, безконтактна, мережево-центрична. Безконтактна, це означає так, що те, що там воюють армії на лінії фронту, да, а загалом зараз погляди, що це має допоміжний характер. Той, хто першим знищить ворожу економіку, ворожі центри управління, ворожі склади, ворожі запаси якихось паливно-мастильних матеріалів, той виграє війну. Без, без логістики і без постачання війська не воюють. От. Добре, що в нас сталося так, що нашим тилом стала, стала Європа, ну і Сполучені Штати. Півроку до того, да? От. Ну і зараз щось там нам передають, да? Ну, от. А інакше росіяни б однозначно цю війну могли виграти. Нам би не було чим воювати просто. От. Відповідно, якщо ми хочемо виграти цю війну, то нам треба нищити ворожу економіку на великих відстанях, не лише на лінії фронту, а на тисячі кілометрів глибину їхньої території. Ну, от. І для цього
Так, ви пам'ятаєте якраз нещодавно заяву Блінкена, що вони ні в якому разі не закликали і противники цього, щоб Україна уражала і нафтопереробні заводи на території Росії. Хоча, по факту, це якраз один з найболючіших ударів по їхній економіці.
ну, вони про щось там домовилися перед війною. І зараз, як джентльмени, не можуть порушити слово, але ми не маємо за це платити. Вони вже порушили слово нам, дане нам, да? Після підписання Будапештського меморандуму. Да? Вони напряму нас не захищають, вони нам лише допомагають. От. І зрозуміло, що ця допомога, вона є критичною для нас, от, але якісь, знаєте, якісь умови ми теж маємо право ставити. І одна з умов, що ми хочемо працювати по ворожій економіці так, щоб вона нарешті не те, щоб захиталася, але щоб вона відчула, що їхня країна теж в стані війни.
От. І дійсно, тими можливостями, що в нас є, найефективніший удар був, власне, по ректифікаційних колонах невеличкими нашими безпілотниками. Бо поки ми не створили повноцінні ударні безпілотники, такі як шахеди. Польоті літаків то таке, то тимчасове. А реально українського ударного безпілотника поки що не створено. Будемо дивитися правді в очі. Ну от. Тому поки що ми наносимо удари там, де можемо. І я сподіваюся, що найближчим часом нарешті ми вже перейдемо від ударів тим, чим можемо, до ударів тим, що ми маємо бити. А ми маємо бити українськими шахедами мінімально так, як б'ють іранські шахеди. В них підтверджена дальність півтори тисячі кілометрів і п'ятдесят кілограмів вибухівки на борту. Оце стандарт.
Ну,
Це реалістичний стандарт, бо шахед – примітивний виріб, який ми могли б вже сто разів скопіювати і випускати аналогічні. Навіть незважаючи на те, що у нас є конструкторське бюро Антонова, яке займається бозна-чим, і воно могло б продути і розробити дрон з кращими аеродинамічними характеристиками, ніж шахед. Але поки що маємо те, що маємо.
от в мене якраз ці питання були насправді в кінці нашої розмови. Так в чому тоді полягає проблема, чому за, на третій рік війни, по факту, ми не змогли винайти наш шахед? Це величезна конкуренція між нашими виробниками. Чи питання полягає в тому, що зараз може бути кількість, яка переважає якість?
Та й кількості нема серйозної. Ну що то, що ми на тим робимо, масово робимо еф пі ві-дрони, да? У росіян так само масово окопна РЕБ працює, і зараз, ну, з військ люди кажуть, що дрони як отримали, так вони як осіннє листя обсипалися там, без жодної шкоди ворогу. Ну, звичайно, там, я не скажу, що без жодної шкоди, да? Але так за, ну, за інформацією там долітає один із десяти. От. Ну, це замало, розумієте? Це треба переходити на нові принципи. От зараз і ми, і росіяни розробляють дрони, які взагалі не будуть жодним чином реагувати на РЕБ. Да? От такі дрони, дійсно, їх треба масштабувати виробництво і можна робити на кухнях. О, сам дрон, значить, а це мова йде про дрони, які будуть управлятися по оптоелектронному, по, опто, по, да, по оптоелектронному кабелю. Да. Да, по
Я бачу, але тоді виникає питання по оптоелектронному кабелю його дальності, насправді.
оптоволоконному, вибачте, вже забув. Що, що? Алло?
Якщо по оптоелектронному кабелю, чи не виникає питання його дальності? Я бачив ці дрони,
Опто, опто, да, вибачте, оптоволоконному, тут я вже трішечки...
оптоволокно так, а не виникає тоді питання в дальності такого дрону?
Ну, кілометр він зможе розмот нести на борту.
Так, безпосередньо при наступі ворога на наші позиції, але ну, в нас є еф пі вішки, які долітають там на десять кілометрів добивають. Я нещодавно бачив матеріали, де вони прилетіли на коксохімічний завод Авдіївки, де стояв ворожий розрахунок Пе Те Ер Ка. Чи вирішить все оптоволокно? Виключно для оборони?
Я ще в дев'яносто восьмому році, в дев'яносто восьмому році спілкувався з одним німецьким інженером на виставці Іла в Берліні. Да? Так він розказував, він розказував про боєприпас, який на оптоволоконному а, кабелі, значить, летить на двадцять два кілометри. Було б бажання. Розумієте? Да. Було б бажання і була б в країні відповідальність за щось. Як в Росії, наприклад, я не хочу ставити ворога в приклад, але в Росії за а, невиконання держа-, держоборонзамовлення а, реально саджають в тюрму. У нас, на жаль, відповідальності, я, ну, про як приклад, колишній керівник Укроборонпрому, да? Відповідальності нема ні за те, що ти зробив, ні за те, що ти не зробив. Ну, це основна причина.
Тобто, якщо говорити про створення українського шахеда, хоча насправді росіяни теж його взяли і скопіювали з, з іранців і поставили в себе на виробництво, ми зараз не можемо.
Чому? А яка проблема? Іранці скопіювали, а чому ми не,
Ну, але третій рік війни і, і цю, це питання ставлять вже останні два роки.
чому ми не можемо скопіювати? Да? Я не розчув.
Ну, реально останні два роки ставлять питання, де український шахед.
Ну так ставлять, і питання зависає в повітрі поки що, да? А яка проблема скопіювати? Ну що там складного в цьому шахеді? Поясніть мені. Там все відомо, там ще все роздивилися. Ми е, можемо, ну, знаєте, <laughs> в порядку жарту можна у іранців закупити теж партію шахедів, да? В кінці кінців, да. Їм все одно кому продавати. От. Їм потрібні гроші. Да. Не можете зробити, купіть у іранців, купіть ліцензію. Да. Хоча нащо, ось він прилітає, кожного дня прилітає. Деякі, деякі сігають, сідають просто так, під впливом РЕБ, просто приземляються навіть малоушкоджені. Що там складного? В ньому нічого практично складного нема. Так. Я розумію, що там а, треба все ж таки для того, для того, щоб він більш-менш дешево коштував, потрібно таке централізоване виробництво. Зробіть не централізоване. Зробіть покомпонентно, значить, там двигуни можна закупити або в Китаї, або прямо ті самі німецькі Лімбахи, значить, ліцензованої комбі, копії яких є оці ем де п'ятсот п'ятдесят, які стоять на цих шахедах. Да? Радіоелектроніка проста, ну, відносно, нічого складного там нема. От. Ну, ну що там, ну, ракетний прискорювач, ну, пороховий звичайний прискорювач, ну, я не бачу, де проблеми, розумієте? От технічно, де проблеми, я не бачу.
Ну, так ви зайшли. Мені навіть цікаво тоді, в чому полягає проблема. Це політичне рішення, ми такого теж не можемо сказати. По факту, чи це якась конкуренція всередині?
Ну, я, знаєте, я теж, я теж людина, я всередині цього шахеда не заглядав. Ну, заглядав хоча, знаєте, але, ну, не настільки, щоб його а, досліджувати. Там уламки шахеда мені там раз на тиждень попадають в руки, да? От. Але, ну, загалом це один з найпримітивніших виробів. Чому не зробити?
Так, але він долітає. Нещодавній удар по Харкову, загинули наші ДСНСники.
Чому, значить, да, чому кожного разу, да, винаходять велосипед, а не зроблять просто копію або щось подібне?
Яким чином так літає?
Ну добре, змініть трішечки зовнішні обриси, щоб воно не так не впадало в вічі. Там ідеальна конструкція, там інтегральне крило з інтегральною компоновкою. Да? Тобто а, таким чином можна взяти при, такі, при мінімальних розмірах максимальну кількість палива і вибухівки. От, добре відпрацьований загальновідомий двигун. Я думаю, що якщо німці для нас збирають патріоти по всьому світу, то двигуни вони б випустили значною серією. Ні, є аналогічні австрійські двигуни, ті самі ротакси. Ні, а, Чехія випускає прекрасні там Вальтер двигуни. Да. Реактивні двигуни, та сама Чехія випускає, той самий Китай випускає. Зараз ми могли б українських шахедів мати, ну, було б бажання, низку їх мати, да? Ну, я сподіваюся, що ви десь звернетеся, значить, до Укроборонпрому, щоб вони дали якісь пояснення. Бо те, що вони зробили, той самий лютий, да? Ну, просто раджу взяти фотографію Байрактара і лютого, да?
Ну, так, ну, теж там начебто біля п'ятдесяти кілограмів вибухівки, але дальність менша, хоча там заявляли, що він теж вдосконалюється і дальність збільшується там близько тисячі кілометрів, але якщо дивитись приклад по Єлабузі, то по дальності навіть від крайньої точки в Україні він туди не міг долетіти.
Бог з ним Єлагою, я ще хочу повернутися. Візьміть е, українського лютого і візьміть Байрактара, порівняйте. Це одна й та сама конструкція, там різниця в капотуванні двигуна.
Ну, у них же...
То тут можна було копіювати.
Ну так, по формі вони надзвичайно схожі. По формі е, хвоста їх навіть деколи плутають.
Аеродинамічна схема та сама. Абсолютно та сама, да? Форми, розміри, ну я не знаю розміри лютого, там не оприлюднювались, да? Але зовні я більш ніж певний, що це копія Байрактара.
От. Просто копія, да? Ну так скопіюйте таким е, самим чином більш вдалий проєкт. Нащо ж ви копіюєте розвідника і робите з розвідника камікадзе? Треба розробити з камікадзе камікадзе, да? Тим, тим паче, що конструкція опробована, працює ідеально, характеристики показує максимально можливі. От. Ну, ну, я, ну добре, це, значить, да, це, це поза, поза моїм розумінням, чому так не зробити.
Ну, а з вами, до, до прикладу, хтось виходив на контакт, консультувався, чи ви пропонували?
Ну, а нащо? Ну, я, ну, я там до чого? Ну, при, нащо зі мною контакти? Ну, між собою, хлопці, візьміть, розберіть, подумайте, хто може відтворити цю конструкцію, да? Там зрозуміло, що не одна фірма, там три-чотири фірми, але скооперуйтеся, зробіть. Випускайте десь там, значить, корпуси можна в нас робити, корпуси робляться на автоклаві. Там повний примітив. Ну, я не знаю, значить, що там, ну, волокно чи ці сотові конструкції ми не виробляли. Та все ж це виробляли. Все, всі ці технології в Україні відомі, ну, якщо не з Другої світової війни, то принаймні з кінця сімдесятих років. Практично все. Зараз ми маємо доступ до західних компонентів радіоелектронних. Можна отримати їх, ну, я не знаю, там, ну, якщо не в будь-якій кількості, то в достатній кількості можна їх отримати. От.
Ну, зараз багато купується через Китай, і питання, чи в Європі реально зараз знайти ці компоненти, там, про які ви говорите, чи ви впевнені, що...
Там на всі російські зброї сімдесят відсотків радіоелектронних компонентів – це Сполучені Штати. Китая там десять-п'ятнадцять відсотків на високотехнологічній зброї. На низькотехнологічній, звичайно, китайського більше.
Зрозуміло. Якщо повернутися до удару аеропракту, питання, як він так пролетів стільки? Чи він дійсно злітав з нашої території і подолав понад тисячу двісті кілометрів? Чи там е, були розмови навіть про те, що він міг злетіти десь на території Росії? Що для мене мало ймовірно, ваша думка?
Та я думаю, що він від нас летів. Якщо з території Росії, ну теж добре, в Росії досить цих аеропрактів. Це український літак, і до, я думаю, що до тринадцятого, може і пізніше, їх продавали туди десятка. Дійсно могли знайти такий літак, дійсно могли. Питання, де вони взяли стільки вибухівки, там мінімально тридцять-сорок кілограмів вибухівки було. Де вони знайшли, хоча в Росії теж у прапорщика можна купити і ядерну бомбу.
От. Ну, можливо, в Росії. Я не виключаю такий варіант. Да? Класний варіант, тим паче, якщо є можливість Росії, там багато територій таких, знаєте, ну, скажімо, незалюднених, да? Десь це зробити, це теж ідеальний варіант. Хоча найпростіший варіант дійсно таки розробити, ретельно розрахувати маршрут, подивитися розміщення російських радіолокаційних станцій. Вони, Росія не має через величезну територію, вона не має суцільного радіоелектронного покриття, радіолокаційного покриття над, над своєю територією. Можна знайти ж зони, які не покриваються, наприклад, на висоті сто п'ятдесят метрів. Да? І на такій висоті сто-сто п'ятдесят метрів. І на, ну, тобто вище вони та перекриваються, да? А на малій висоті ні, радар вже не може працювати по малих висотах на велику відстань. Ну, от. Тому на таких, на таких висотах можна було проскочити куди завгодно. От. І оскільки росіяни кажуть, що не було збитих по дорозі, ну там вони кажуть, там в областях, там до того, до сього було збито. Не було збито, повідомлень не було, що перед цим було щось збито. Значить, нормально долетіли, можна таким чином працювати. Ну, от, а якщо б летіли дійсно компактні вироби, то і навіть у росіян у разі е, того, що вони вже готові, вони вже попереджені, що можливі удари. Але більш компактні вироби, там, типу, типу бобра, шахеда, могли б долетіти іще раз туди.
Тобто цей безпілотник злетів з нашої території, і він міг стільки продолати, ну, швидкість нього явно не крилатої ракети, він міг стільки подолати таку дистанцію, і його ніхто не помітив. Тобто тоді це було, ну, чудово сплановано, де знайшли дірки в ешелонованій П П О Росії, і він таки один за одним, тому що тоді же ж атакували не тільки Єлабугу, а прилетіло і в Нижньокамськ, який там за десь декілька десятків кілометрів від Єлабуги. Тобто це таки долетіло, і це можливо з нашої території. Такий великий літак.
Ну, швидкість, швидкість цього літачка пристойна, в нього максимальна швидкість двісті двадцять кілометрів на годину. Ну, крейсерська, я думаю, теж мінімально сто шістдесят — сто сімдесят кілометрів. А, да, і там він одразу після старту весь час летів на крейсерській швидкості, тобто най, на найбільш вигідній швидкості, а, коли, яка забезпечує йому найбільшу дальність. Да? От, е, я думаю, що подолати, да, від, е, <clears throat> в проспектах цього літака, в рекламних матеріалах, дається його нормальна дальність тисяча сто кілометрів, дальність польоту з, нормаль, з максимальною заправкою, скажімо так, без якихось додаткових там баків, да? Да, Дальність на, з, одні, з однією повною заправкою тисяча сто кілометрів. У разі, якщо він в безпілотному варіанті, ну, нема пасажирів, нема крісел, нема там органів управління, окрім системи, да, яка забезпечує там дистанційне управління. От, значить, ну, не дистанційне, а яка реалізує, власне, управління а, літаком. Да? От. А, ну, згідно сигналів, я думаю, що всю трасу вони все ж таки отримали сигнал від джі пі ес. Да? От.
Мгм.
І е, таким чином, значить, через сигнал джі пі ес на, на, надходили сигнали на органи управління цього літака, на виконавчі механізми. Да? От, е, таким чином вони змогли подолати.
Тобто джі пі ес-навігація. Він за вказаними координатами по джі пі ес навівся і прилетів.
Да, да, це однозначно, бо поки що не видумали нічого. Супутникову антенну на нього не поставиш, занадто малий літак, і це б занадто дорого коштувало. Да? От. Він таким чином прилетів десь більш вдало, десь менш вдало. По Єлабузі він менш вдало ударив, ну, по а, вежі в цьому в Нижньокамську, ну, там окупилася вартість, десять разів окупилася вартість двох літаків, якщо дійсно ця вежа була всерйоз уражена.
Так, якраз хос-, хотів про це запитати, зокрема про російську ППО. Вони вже місяцями чудово знають, що їхні об'єкти, нафтопереробні заводи, вони перш за все цілі для нас. Але так виходить, що вони не можуть їх перекрити. Тобто, чи в них не спрацьовує РЕБ, чи в них немає такої кількості ресурсу, яка задіяна там в передових областях систем ППО, ті ж панцирі, ес триста, ес чотириста, чи вони реально просто лажають?
Та ні, просто нема такої кількості систем. Ви ж бачите, що спочатку вони захищали лінію фронту, да? Потім ми почали бити по а, підприємствах в містах, які недалеко від нашої території. Треба захищати ці міста. Потім ми нанесли такі символічні удари, побили скло в Москві, да? Москва-Сіті-центрі. Да? Росіяни перелякалися, бо це, значить, це ж потрясіння основ, да? І, е, значить, у них скрепи, значить, мало не тріснули скрепи. І вони моментально,
Да, Москва в опасності, вони навіть там виставляли панцирі на верхівки будинків.
ну це вже взагалі, це верх маразму вже був, да? От. Але в них ще були, що вони, вони познімали танки з постаментів, да, там по дорозі, і поставили туди тори і панцирі. І крім того, побудували вежі на п'ятдесят метрів і теж туди поставили. Незліченна кількість панцирів пішла туди. Потім прилетіло по Санкт-Петербургу. Ну, не те, щоб аналогічна, але подібна система захисту, власне, від безпілотників. Пішла й туди. Ну, а це запаси ж цих не нескінченні, тим паче, що кожного дня а, ці комплекси знищують на лінії фронту.
У всякому разі, тором дістається. Ну, от. Тому росіян просто цих комплексів не вистачає, і їм потрібно, якщо вони хочуть захистити надійно всю свою територію, то половину збройних сил їм потрібно перевести протиповітряну оборону.
Якщо говорити про загрози для нас, для наших безпілотників, які залітають на територію Росії, ми бачимо чудовий приклад, і росіяни це теж бачать, роботу наших мобільних груп, які збивають ті ж шахеди, деколи навіть крилаті ракети, там з дашками і так далі. І вони зараз теж організовують мобільні групи. Чи от можна назвати, що зараз у нас є вікно в декілька місяців, поки вони цей процес організують, і відповідно, що нам потрібно тоді шукати рішення через ті ж мобільні групи? Чи це ніяк не повпливає?
Та ні, ну розумієте, ну хай, хай роблять мобільні групи. Я ще раз підкреслюю, мобільні групи перекривають, а, перекривають а, якісь об'єкти кілометр по фронту, п'ятсот метрів вліво, п'ятсот метрів вправо і без жодних гарантій, особливо в
Але ці ж ен пе зе і ці ж військові, до прикладу, заводи по виробництву шахедів, які, по яких вгатили в Єлабузі.
ну, залежить від їх місцеположення, да? Mm. От. Якщо вони десь в містах, от, то в міській забудові, ну, якщо ти почнеш стріляти з кулемета, значить, в деяких напрямках, да, то ти, чи з гармати легкої, то ти влучиш по самій цій колонії непотрібні шахеди. От. Загалом, да, я думаю, що вони будуть це практикувати, але їм потрібна буде незліченна кількість, в них така кількість цих об'єктів, що потрібна буде незліченна кількість цих мобільних груп. Крім того, там ще один момент. Мобільна група ефективна тоді, коли вона працює у зв'язці з всією автоматизованою системою протиповітряної оборони. Тобто, як в нас. У нас мобільна група, значить, вона отримує вказівку, куди їй прибути, коли, як розгорнутися. Ну, звичайно, там два-три, два-три джипи приходять, да? Як розгорнутися, яку зброю підготувати, кому підготувати стінгера, кому кулемет. Да? От. І з якого напрямку і за скільки хвилин прилетить оцей об'єкт, який треба знищити, шахед чи крилата ракета. Росіяни дотепер в них проблеми даже навіть з власними літаками. Вони не можуть узгодити роботу різних зенітно-ракетних комплексів і раз за разом збивають власні літаки і гелікоптери. Чи зможуть вони це наладити?
Су двадцять сім над Кримом та сама історія, як ви думаєте?
Ще раз.
Су двадцять сім над Кримом така ж історія? Friendly Fire російської П П О?
Ну, дуже на то схоже, бо, знаєте, там ніхто чітко не підтверджив, ну, там губернатор сказав, ну, сталася там така аварія, да, бо льотчик вижив, тобто не катастрофа, а аварія, да? От. А люди там кажуть, що було пуски, були пуски двох ракет, але офіційно не підтверджено. Скоріш за все, саме так. Бо кожного разу росіяни починають вити, що це наша власна П П О, ну і хтось то все ж таки розуміє, що це було П П О. І такі випадки загалом неодноразово були. Ну, от. Тобто в них, я не знаю, наскільки Росія, оце найважче, коли росіяни пробують щось між собою, між собою узгодити. Оце найбільш складний для них момент. І будуть, чи будуть ці мобільні групи ефективними, це ще велике питання.
Зрозуміло. Добре, я вам дякую за розмову.
Будь ласка.
Ваші версії було справді цікаво. Я надію, що наші безпілотники таки будуть знаходити нові шляхи, попри там окремі девайси росіян, щоб вражати їхні, уражати їхні і ен пе зе, і військові об'єкти. Тому ще раз вам дякую за розмову. Я думаю, що ще через деякий час після чергового ураження ми з вами точно поспілкуємося.
Ну, будь ласка, буду радий і спілкуванню, і враженням тим більше.
Все, бережіть себе.